Ми в університеті життєдіяльності Львова, чи як він там називається, на екскурсії. Ще б вони всі відійшли. Во, дивіться, це наша найбільша машина. Так, відійдіть, мурав'ї. Мурав'ї, мурав'ї. Дивіться, класно, класно, мені цікаво. Що це таке? Що це?
Це колесо нормально.
Це колесо нормально. А це колесо, подивіться на нього.
Колесо. Колесо розміром.
Дивіться, от, дивіться, от воно важить більше, ніж я. Я важу 29 кілограм, а це фіг. Це 210, це, напевно, воно витримує. Дивіться, просто яка мощність. Привіт! Швиденько. Це наш значок нашої України. Привіт! Привіт! Так, це наша ще одна машина, це машина ззаді. Це найтяжча і найбільша машина.
Обіцяли запускати в машину.
Та нас, напевно, обіцяли машину. Надіюсь, в оцю. Вона така велика, така мощна. Така.
В неї колеса як пів мене. А я метр 50.
От дивіться, я. Ну, вона мені по шию. Тут дуже круто, приїжджайте сюди. Отам шоломи, вся форма. І надіюсь, зараз знімлю відео, якщо нас запустять всередину. Па-па!
Ми